Скільки часу ви ходили по кабінетах для того, щоб отримати землю? Ви учасник АТО?
Ну, ну, ні, я не учасник, я волонтер. Я е, безпокоюсь за хлопців нашого району.
Угу.
І чесно, ну, я ще не уверений в тому, що ми ще сьогодні щось і получимо. Бо ми вже повинні бути на виході, нам вже сказали, що у нас нічого немає. Оказується, ми ну, ще почали трошки по кабінетах шевелити, їх, опа, вже, оказується, є. Зовсім так з підозрою, так воно якось. Ми вже повинні вийти з цього приміщення, йти собі по домах з тим, що нічого немає. І не буде, Пікулін забрав третій полк, все позабирав, нічого не стало. Ну, часу, ну просто часу, ну, здоров'я маловато, і треба дуже багато здоров'я, часу всіх чиновників здвинути. Ну, без оцих.
Ну, кілька місяців, так? Ходили по кабінетах.
Та ну да, да, це постійно так заходиш, напоминаєш, нагадуєш. Вони всі красиво стелять і нічого не роблять.
Е, І сьогодні ви е, ну, відповідь почули від начальника земельного відділу, що є вже земля, є рішення сесії.
Ні, це ми вже, <laughs> це ми вже коли почали щось трошки по других кабінетах, Івана Івановича Марковського немає, ми почали по замісниках ходити.
Угу. А до кого ви ходили конкретно?
То, ну, замісник, ну я не знаю, не пам'ятаю фамілія їх тут. Їх тут, ви ж бачите, в кабінеті по п'ять чоловік сидить в кожному кабінеті, і всі замісники, кого не тронь, всі замісники. Це ж все. І оказується, о, почали вони щось напоминати, напоминати, о, та ваша ж земля є, вже вам сесію виділена, вже все це.
Ага, понятно.
Да, ну якось, якось воно так.
Е, Скажіть, а що це за питання із третім полком і з Пікуліним? Що це за... Ходять чутки, що є інша черга.
Ну, ні, це не інша черга, а вроді би як вони, ну, роблять самозахват з їхніх питань, вопросів оцих, що вроді як ця часть забирає самозахватом, чи я не пойму як, бо ну такий серйозний настрій, а третій полк у нас типу отняв чи забрав щось таке, ну непонятно, ну, я до кінця не дослухав і не, не дочую я, наверное.
Угу. Пане Василю, а скажіть, будь ласка, ще, е, ще таке питання. А скільки чоловік от, е, в цій черзі? Це ну, нам сказали вчора, що це триста дев'яносто один чоловік. От вчора м, воїни, які пікетували міську раду м, е, в черзі. Вам відомо вам щось про цю чергу? Скільки там чоловік?
Ну, я тільки опікуюся взагалі, ну, всіма хлопцями, хто звертається. Ну, всю цю чергу я не можу знати, скільки.
А до вас звернулося скільки чоловік?
Ну, до мене звернулося ці чотири одні з перших хлопців, які були в оточенні, сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада Ніколаївська. Вони були в оточенні.
А, Миколаївська, так.
Миколаїв, це ці хлопці.
Угу.
Один із них вже контужений, отримав інваліда третьої групи, тут Саша, не чує, глуху, глухий на вухо, на одне, а на одне там двадцять п'ять відсотків тільки чує. Е, е, то контужені вони практично всі четверо. Троє тільки тут, один, ну, десь нема хлопців. Ну, це з утра до вечора, а це...
Скажіть, скажіть, от на вашу думку, ви